Всім привіт! Поговоримо сьогодні про часові форми в англійській мові. І саме основне в цьому те, що є теперішній, минулий і майбутній часи. І кожен з них буде виражати з одного боку або результат, завершеність, повторюваність та факт, з іншого боку тривалість. Покажу на прикладах і почнемо з теперішнього часу. Ми можемо сказати «я ходжу до школи» або «я йду до школи». Отже, я хожу – це повторювана дія, я хожу до школи кожен день. Або тривала дія, я йду до школи саме зараз. Тому в англійській мові можна поділити present на теперішній неозначений present simple та теперішній тривалий present continuous. А далі, як в математиці, кожна часова форма має свою формулу, за якою будуть будуватися речення в тому чи іншому часі. Давайте подивимось. В present simple дієслово ставиться в першу форму, тому у формулі позначається V1. І виходить, я ходжу до школи кожен день буде так. I go to school every day. Наше go, от ми бачимо в теперішньому неозначеному часі. Ще слід зазначити, що до дієслова може додаватися s, коли є третя особа однини – він, вона, воно. Ця s буде змінюватись в залежності від того, на які літери закінчиться наше дієслово. Ну, це вже буде окрема тема, яку ви також можете подивитись на моєму каналі. А ми рухаємось далі. Тепер скажемо «я йду до школи саме зараз, в даний момент». I am going to school now. Я поставила am, тому що особа I, як у формулі. Якщо він буде he is going to school now, вони, множина буде are going to school now. І наше слово now – це індикатор часу. Тобто по ньому ми визначаємо, що це present continuous. Сподіваюсь, теперішнім розібрались, тепер переходимо до минулого. Past теж буває past simple і past continuous. А отже, виражає або завершену дію в минулому, або тривалу дію в минулому. Розглянемо на прикладах. Українською «я пішла до школи» показує завершеність дії, і «я йшла до школи» виражає тривалість. Напишу формули, а тоді приклади. Що ми бачимо? Наше дієслово з першої форми перейшло в другу. В англійській мові також є правильні дієслова і неправильні. До правильних дієслів ми просто додаємо в кінці ed, наприклад, like буде liked. Але неправильні дієслова змінюються за табличкою, які просто треба вивчити. Наприклад, купую I buy, купила bought. А в тривалому часі формула майже така сама, як в continuous, тільки ми am, is, are змінюємо на was, were, щоб показати, що це минулий час. I went to school. Наше дієслово go з першої форми перейшло в другу went.
Я пішла до школи, або я йшла до школи, і я показую тривалість десь 15 хвилин. I was going to school for 15 minutes. Так, що в нас тепер з майбутнім? А з майбутнім буде те саме. Буде future simple і future continuous. Або я щось зроблю, або я робитиму. Наприклад, я піду до школи і я йтиму до школи. Формула майбутнього простого часу буде така. До нашого дієслова в першій формі ми просто додаємо will. Я піду, I will go to school. Бачимо will і тоді наше дієслово. Я йтиму до школи буде I will be going to school. Наше will be і далі дієслово go з інговим закінченням. I will be going to school. Зазвичай буде якийсь індикатор часу. Тобто якось треба виразити цю тривалість, як довго це триватиме. І що в нас лишається? Лишається present perfect, теперішній доконаний час. Де він тут? Давайте розбиратися. Він показує, що дія відбувалася до певного моменту або продовжує відбуватися далі. Наш доконаний час буває в трьох формах: теперішній доконаний, минулий доконаний і майбутній доконаний. На проміжку його можна позначити таким чином. Давайте зупинимось поки що на теперішньому доконаному часі present perfect. Якщо він теперішній, значить дія почалася в минулому і закінчилася до теперішнього моменту або ще продовжується в теперішньому моменті. Тобто ніби плавно перетікає з минулого в теперішній. Надпишемо, що це present perfect. Доконаний минулий, відповідно, означатиме, що дія почалася ще раніше і завершилася до моменту якоїсь іншої минулої дії, або відбувалася ще протягом минулої дії. Це буде past perfect. І було б все набагато простіше, якби не одне але, що наш доконаний, він теж ділиться на simple та continuous. Розглянемо наш доконаний час детальніше, і для цього я стру зайву інформацію. Перейду до прикладів, щоб було зрозуміліше. I have, скорочено I've, just, тільки що, I've just. Третя форма дієслова lose буде lost, I've just lost my keys.
Отже, ми бачимо, що дія відбулася в минулому, але ми також чітко бачимо, що вона продовжується в теперішньому. Я тільки що загубив свої ключі. Ви їх не бачили? Я їх шукаю. Тобто це не простий минулий, це не та дія, яка завершилась і все, про неї всі забули. Ні, це має тісний зв'язок з теперішнім. І давайте розглянемо тепер Present Perfect Continuous, той час, який виражає ще й тривалість. Наприклад, таке речення: «Я живу тут вже 10 років». Як бачимо, я почав тут жити 10 років тому і до сих пір продовжую тут проживати. Тобто минула дія, яка плавно перетікає в теперішній. У формулі теж треба показати тривалість. Тривалість показується з допомогою дієслова з інговим закінченням. Але ж також треба показати, що це доконана дія, тому нашу третю форму ми перекидаємо на слово be. Буде been, стандартне для всіх, а також have або has, в залежності від особи. Ну і залишилось перекласти це речення. Я живу тут вже 10 років. I have, можемо скоротити, I have been living here for 10 years. Так, тепер минулий та майбутній. Минулий доконаний простий, тобто past perfect simple, це дія, яка була в минулому до певного моменту в минулому. Наприклад, певний момент – це коли ми прийшли додому. І саме коли ми прийшли додому, це речення буде вжито в past simple, а далі речення буде вже доконане. Тобто, коли ми прийшли додому, він вже заснув. Отже, він вже заснув – це була дія, яка відбулася раніше, ніж інша дія в минулому. Що ми зробимо? Ми просто present perfect simple поставимо в past perfect simple. По формулі це буде так. Have has переходить в минулу форму had. І все. І формула лишається майже та сама. Значить, коли ми прийшли додому, він вже заснув, буде англійською звучати так. When we came home, he had already slept. Отже, наше had, як у формулі, і slept – заснув в третій формі. Already – індикатор доконаного часу. Так, як зміниться наш минулий доконаний тривалий? Бачимо, теперішній доконаний тривалий буде have або has been, інгова форма. У минулому просто have has змінюється на had, а все лишається те саме. Ну, наприклад, коли ми прийшли додому, він дивився телевізор. Тобто він не завершив якусь дію, а навпаки дія тривала. Тобто ми показуємо past perfect continuous. When we came home, he had been watching TV.
Це як по формулі had been і дієслово з інговим закінченням watching TV. І наразі в нас Future Perfect Simple, Future Perfect Continuous. Майбутній доконаний простий та майбутній доконаний тривалий. Я вже написала формули, тепер розглянемо на прикладах. Для початку з'ясуємо, який це буде момент в майбутньому. Ну, наприклад, на пенсії я там прочитаю всі свої улюблені книжки. Отже, будучи на пенсії, напишемо being on pension. Я перечитаю, тобто я вже щось зроблю, але зроблю це в майбутньому, коли мені виповниться там 60 років. So being on pension, I will теж можна скоротити, have і наше дієслово read стоїть у третій формі read. Being on pension, I will have read all my favorite books. І тривала дія. Я читатиму свої улюблені книжки, будучи на пенсії. Тобто не прочитаю всі, а читатиму. Таким чином ми показуємо, що це буде доконана тривала дія. Запишемо тепер. Being on pension, I will have been reading all my favorite books. Отже, ми розібрали з вами всі основні часові форми в англійській мові. Тепер ви вже більш-менш розумієте, як будується речення в англійській мові. Звісно, ми нічого не сказали про пасивний стан, тобто кожен з цих часів має ще й пасивну форму. Але я вважаю, на сьогодні і так дуже багато було інформації, тому залишимо це на наступний раз. Зрозуміти теорію можна за 10-20 хвилин, але щоб примінити її на практиці, потрібно регулярно практикуватись. Кожен з цих часів ми обов'язково будемо опрацьовувати. Пам'ятайте, що якщо ви хочете вивчити мову, треба практикуватися на регулярній основі. На моєму каналі є розділ «Інтерактивна граматика», де я виконую онлайн вправи і пояснюю, чому я роблю ті чи інші дії. Думаю, це буде дуже корисно. Не забудьте подивитись. На все добре!